Чи змінилися дії російської армії за останні дні, які спостерігаються тенденції на найактивніших напрямках, і, зокрема, Бахмутському? Про таке поговоримо далі з Олегом Калашніковим, начальником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку, Україно.
Давайте почнемо відразу з Бахмутському, з Бахмутського напрямку. Яка зараз там ситуація?
Ситуація на Бахмутському напрямку залишається досить таки складною, непростою. Однак вона змінюється. Ми можемо спостерігати, що змінюється практично кожен день. Ми тримаємо таку активну оборону. Це не можна назвати контрнаступом, це активна оборона, під час якої ми просто витискуємо нашого ворога, потрошку просуваємося як на правому, так і на лівому фланзі Бахмута, займаємо позиції, практично зайняли дуже гарні позиції навколо Бахмута, пануючи.
Скажіть, будь ласка, чи змінили окупанти тактику останнім часом? Якщо змінили, то яким чином?
Якщо порівнювати те, що у них було раніше і зараз, так, тактика у них змінилася. Вони не настільки активні в наступальних діях, вони переходять більше в оборону. Однак потрібно зазначити, що все одно вони намагаються зупинити наше таке просування своїми контратаками на деяких місцях, на деяких ділянках, локаціях. Вони не зупиняються. Однак ми все одно продовжуємо на них тиснути, тиснути як піхотною складовою, так і артилерійською.
А чи можемо говорити, наскільки багато там зараз росіян, от які їхні сили, які е, обсяги їхніх сил там зараз?
Вони посилили свої фланги. Вони посилили свої фланги, це перекидуючи резерви з Херсонського напрямку. Надійшли резерви як піхотні їхні, так і представлені ВДВшники. Також вони посилили свої сили все ще такими, як «Шторм Зет», які схожі чимось на цих вагнерівців. Ну, в принципі, це та ж сама П В К, рівень їхньої підготовки навіть нижчий, чим був у пригожинців. Однак вони перебувають в такій самій першій лінії, і коли вони намагаються атакувати нас, саме «Шторм Зет» йде попереду, а регулярні частини російської армії все ж таки залишаються те, що позаду, тому що вони їх бережуть. Вони бережуть своїх контрактників.
Враховуючи те, що сили противника збільшуються, так, збільшились фактично, чи можете розказати про якісь операції, чи не заважає це те, що збільшили сили противника, проводити вам операції? І які саме, якщо можете сказати, успішні, які були за останній час?
Звичайно, те, що їх стало більше особового складу, це нам затруднює наше просування, затруднює звільнення наших територій. Однак треба зазначити, що те, що стало більше особового складу, це не означає, що у них побільшало штатної комплектації технічної, тобто в бойових машинах, в озброєнні, в артилерії, у них там не стало більше, їх там набагато-набагато нестача. Однак нам вдається просуватися саме по флангам, навіть вже дещо у нас є успіхи на околицях Бахмута. Ми починаємо їм перерізати логістику, тобто ті дороги, які вели до Бахмута і використовувалися для постачання їм зброї, провіанта, ми їх беремо під свій вже вогневий контроль, і їм стає, стає важче. Якщо ми знаємо, якщо не буде логістики у їхніх підрозділів, то, звичайно, вони не зможуть триматися. Ми можемо сказати, що постійно намагаємося звільняти наші території, іноді нам вдається це робити по сотням метрів, іноді у нас є такі досягнення все більше кілометрів.
Ми бажаємо вам сил і дякуємо за цю розмову. Ми говорили тільки що з начальником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Олегом Калашніковим. Він розказав, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку.